Одна із вимог для того, щоб ми розпочали військово-медичну реабілітацію, була обов'язкова історія для того, щоб ми обладнали, обладнали простір для тренування ходи. Це організаційно десь було затрачено приблизно, ну, три-п'ять місяців, да? Десь ось так. З огляду на те, що на структуру військово-медичної реабілітації третій рік при такому напливі пацієнтів, при такій варіативності діагнозів, ну, це прям, це прям важко. Це прям фізично важко. Я вже мовчу про саму організаційну складову. Ну і, в принципі, на сьогоднішній день ми вже маємо якби міні-команду таку спеціалістів, що можемо дати на добротно високому рівні саме реабілітацію ходи, як і навчання, ну, але вже більш детально, так як ми вже три роки, то ти вже розкажеш, да?
Так, я вже все розкажу.
Ігор розказує.
Привіт, я Ігор Сверденко, я фізичний терапевт, і ми в клініці Київський інститут реабілітації. У нас є лабораторія ходьби. Оскільки ми займаємось фізичною реабілітацією пацієнтів, то для нас, як фізичних терапевтів, важливо мати обладнання, яке дуже детально та якісно оцінить рух. Тому що якщо ти щось не можеш виміряти, то ти не можеш це покращити. Це наша лабораторія ходьби, в якій ми досліджуємо рух. Ми отримуємо тут багато різних параметрів. Це доріжка, яка всередині під полотном має датчики, які реагують на натиск. І, і вони, ми отримуємо всю цю інформацію, яка зберігається на сервері, і ми в будь-який час можемо її переглядати. Ось приклад таблиці, які ми маємо. Ми маємо дані на праву, ліву ногу, і вони порівнюються між собою в асиметрію. Це довжина кроку, сила навантаження, максимальне навантаження, час фази підтримки та час фази перенесення. Також є загальні дані про ходьбу, це дистанція, середня швидкість або максимальна, ширина кроку. Все це ми отримуємо в загальний файл, який потім можна експортувати. Також для нас є, має велике значення такий показник, як сила реакції опори. Це те, що не завжди ми можемо побачити візуально в ходьбі або оцінити без е, такого складного обладнання. Це те, коли е, ходьба по фазам, кожен е, період опори або цикл ходьби, він показується в графіку, і ми відслідковуємо тут динаміку, наскільки якісно покращується ходьба пацієнта. Також ми використовуємо уповільнену відеозйомку для того, щоб якісно оцінити ходьбу кожного пацієнта. Ми просимо, ми підготували такий банер, щоб в усіх пацієнтів був однаковий фон, і ми знімаємо з певної позиції Для того, щоб оцінити якість самої ходьби в уповільненій зйомці. Для цього ми маємо стандартизований бланк, зараз я його покажу. Це спостережний аналіз ходьби за джекс. Ми цей бланк переклали на українську мову і використовуємо його для аналізу ходьби кожного пацієнта. Тобто кожен пацієнт як мінімум двічі за курс реабілітації проходить детальний аналіз ходьби при поступленні і при виписці. Також, якщо необхідно додаткове ортезування або ще якісь допоміжні засоби, ми ще проводимо додаткові аналізи ходьби для того, щоб все це було якісно. Оскільки ми знаємо, що є вісім фаз ходьби, і для того, щоб виявити, в якій саме фазі є проблема, і на яку фазу потрібно впливати, на яку структуру або анатомічну структуру тіла треба впливати, ми використовуємо саме спостережний аналіз. І ці дані ми відео ми співставляємо з тими, які отримуємо на Акселеро. Коли ми працюємо з пацієнтом, нам також важливий біофідбек, щоб в реальному часі апарат подавав об'єктивну інформацію. Дивлячись на графік метелик, ми бачимо, чи симетричні крила метелика, і отримуємо цю інформацію, наскільки плавна ходьба, якісна, наскільки симетричний крок між правою і лівою ногою. Також ми можемо змінювати біофідбек на якийсь конкретний параметр. Це може бути довжина кроку, це може бути середнє навантаження, максимальне навантаження на ногу, час фази опори та перенесення ноги. І, як правило, ці дані вони дуже ефективні, тому що пацієнт, бачачи ці графіки, вже починає розуміти наші інструкції, на що він має вплинути, що він має зробити. І от цей графік покаже, чи якісно виконуються наші, наші інструкції як фахівця, як фізичного терапевта. Також ми використовуємо стандартизовані тести ходьби для того, щоб оцінити рівновагу та мобільність пацієнта. Ми використовуємо для динамічної рівноваги динамічний індекс ходьби, для статичної рівноваги баланс Берга, для мобільності тест «Встань та йди», для оцінки швидкості пацієнта десятиметровий тест. І маючи всю цю інформацію, ми її сумуємо для того, щоб виставити цілі пацієнту, як ми будемо покращувати його ходьбу, а також вибираємо стратегію втручання, що саме ми будемо робити для того, щоб покращити якість ходьби.